Щиро дякую за запрошення. Рада приємності зустрітися хоча б у віртуальному просторі з колегами і усіма залюбленими у мову і дослідження. І тому дозвольте коротко поділитися своїм баченням щодо актуальних проблем германської філології, запропонувати нашим юним дослідникам, можливо, їх зацікавлять деякі теми, можливо, вони зможуть щось своє відкрити у цих межах, які ми пропонуємо. Отже, можливі теми для проведення досліджень, які уже частково й обиралися юними дослідниками, але ще є багато тут чого вивчати, теми цікаві. Це, наприклад, Югендшпрахи, як одна із субмов сучасної німецької мови. Дуже цікава тема. Зверталися вже учасники нашої секції, але тим не менше я би рекомендувала це те, що цікаво, те, що зацікавить молодь безпосередньо для спілкування у повсякденних міжособистісних і студентських, і учнівських відносинах. Також феномен денгліш у сучасній німецькій мові, утворення вживання неологізмів у німецькій мові, багатозначність слів та роль контексту для актуалізації значень теж одна із робіт у нас була в межах цієї теми. Дуже цікава тема колоративи в сучасній німецькій мові, можливо, навіть у порівняльному аспекті теж можна багато чого цікавого тут знайти. Комунікація німецьких політиків в соціальних мережах, структурно-семантичні особливості фразеологізмів німецької мови, субстантивація прикметників як спосіб словотворення в сучасній німецькій мові, але це як приклад словотворення наразі теж є дуже цікавим напрямом, який не так активно досліджується, але є актуальним, і я далі покажу на прикладі, як можна це цікаво, корисно зробити. Власні імена, їх семантичне та функціональне відображення у перекладі німецьких казок, мовностилістичні особливості німецькомовних народних прикмет. Ви бачите, яке розмаїття, і можна конкретно вибрати для себе тему, яка зацікавить, яка дозволить розвинути відчуття мови сучасної німецької, яка дозволить зробити практичні висновки для подальшого використання. Дуже цікавою темою, я вже говорила, що тема Денгліш, вона у нас була, обирала одна з учасниць нашої секції, представляла роботу дуже цікаву, дуже перспективну, але набагато менше є дослідженою тема Kiezdeutsch. Це мова в основному, я би сказала, берлінських вулиць, хоча не тільки, але найбільше розповсюджена в столиці.
Німеччини, Берліні. І ви бачите на слайді деякі приклади, наприклад, що є типовим для цього варіанту німецької мови повсякденного спілкування, можемо сказати так. Це редуковані форми, наприклад, замість ich schwöre, ich schwör, lass uns mal, lass ma, musst du, musst du, уникнення артиклів, система яких дуже розгалужена у німецькій мові, а тут вони просто не вживаються. І цікаво, як передаються всілякі відносини, взаємозв'язки у реченнях у такому висловлюванні. Теж дуже-дуже перспективна тема. Або ж ми говорили на попередньому слайді, я пропонувала розглянути субстантивацію прикметників як один із способів словотворення. Це є перспективний спосіб словотворення, але не єдиний. І знову ж таки в межах словотворення можна вибрати таку тему, яку, от я теж думаю, вона зацікавить. Лексична контамінація як один із нових способів словотворення. Тут ви можете сказати, що навіть ті, хто не вивчає, не знає німецьку мову, десь ви все одно стикалися з такими поняттями, які презентують саме цей спосіб словотворення. Наприклад, драмедії – це поєднання драми і комедії, такий жанр цікавий, який виник останнім часом. Твітератур, від твіттер та літератур, денгліш. І уже почало зароджуватись зворотне явище – Englisch, тобто превалювання у певних місцевостях німецької мови над англійською, включення німецьких мов, але це, звісно, регіональне явище, хоча теж цікаво як матеріал для дослідження. Тойро, від тойр і ойро. І, можливо, не всі знають, всі полюбляють шоколад Мілка, Мілька, м'якше вимовляється німецькою мовою. І, можливо, не всі знають, що тут якраз застосована лексична контамінація як спосіб словотворення, бо мілка утворена від мільх і какао, від двох цих слів, які є матеріалами для такого смачного продукту. Отже, тем є багато, їх можна конкретизувати, ті напрями, які я показала, ті приклади, які я показала, ще крім цього є дуже-дуже всього багато, що можна досліджувати. І я не сумніваюся, що в нашій секції, в інших секціях будуть такі доробки, які дійсно заслуговують на увагу, які будуть переможцями на конкурсах, які сприятимуть перемогою самого дослідника над самим собою. Це розвиток, це ріст і це база успіхів у подальшому. Тому я не буду говорити докладно, можу тільки анонсувати, що ми побачимо з вами успішний досвід однієї з учасниць нашої секції Лори Чернюшок. Люб'язна Олена Петрівна підготувала відео, ми зможемо це подивитися. І я дякую вам за увагу і бажаю успіху всім учасникам нашого зібрання, насамперед нашим юним дослідникам. Дякую.